Наприкінці ж уроку лектор закликав учнівську молодь до вивчення та дослідження творчості Тараса Григоровича Шевченка. Стати слухачем літньої мовної школи, вступити до магістратури польського вишу. Так студенти під час літнього відпочинку поєднували приємне з корисним навчання та дозвілля. Про це вже за мить. Перший навчальний тиждень добігає кінця, так само як і школярі, студенти оговтуються після літніх канікул та налаштовуються на робочий лад. Попри лекції, однією з найактуальніших тем, яку обговорюють всі студенти, як хто провів літо. Ці молоді люди встигли і на сонечко позасмагати, і у море попірнати, і навіть до іноземного вишу вступити та літні мовні школи відвідати. Наприклад, Ірина цього літа вступила до магістратури польського університету. Як і в рідному виші, вона продовжуватиме вивчати екологію.
Польский университет, на самом деле, оказалось совсем нетрудно поступить. Надо было сдать языковой тест и было собеседование по специальности. Но хочу сказать, что языковой тест достаточно несложный был. Параллельно здесь буду вести исследования. У меня уже есть приблизительная тема диплома. И в университете Шлёнском. Причем утверждена, что я смогу параллельно и здесь, и там сравнивать условия.
Програма подвійних дипломів, за якою навчатиметься наша героїня, вже 7 років діє у Донецькому національному технічному університеті. Скористатися цією можливістю можуть студенти трьох технічних факультетів – польського, німецького та французького.
Чем хороши, скажем, программы двух дипломов, студенты, как правило, выбирают темы, связанные с украинско-польскими связями, техническими, у нас технари в основном. Вот. И, скажем, такие вот элементарные темы, как сравнение там методов охраны окружающей среды в условиях Донецкого бассейна и Шленского угольного бассейна.
На практиці студенти навчаються у двох університетах паралельно. Для цього у вищому навчальному закладі погоджують розклад занять. Ще зручним є те, що у польських університетах навчальний рік починається у жовтні, а значить, і сесія пізніше. Так легше для студентів поєднувати лекції та семінари. Те, що відтепер навчанню потрібно віддавати удвоє більше часу, Олену не лякає. Вона не вперше їде до Польщі, була волонтером та на ознайомчій практиці. Говорить, що процес навчання та викладання трохи відрізняється.
Мне понравилось, что они очень радужно настроены, преподаватели. Эта атмосфера передается как бы и студентам, появляется заинтересованность. То есть они читают то, что им нравится, это как бы студенты видят, и это интересно. Очень много интерактива, то есть общение с аудиторией, какие-то игры, возможно, какие-то задачки, просмотры фильмов, кино, то есть не однообразное чтение там лекции, а вот такой интерактив. То есть это довольно большой плюс по сравнению с нашей системой образования.
Для тих, хто бажає одним пострілом вбити двох зайців і одночасно отримати два дипломи, до того ж один з них європейського зразка, потрібне добре володіння польською. Кожного року кількість університетів, з якими співпрацює вітчизняний виш, зростає. Для студентів це відкриває додаткові можливості.
Имея европейский диплом, в странах Евросоюза намного легче устроиться на работу. Там речь идет только о прописке, ну, аналогия прописки, регистрации. С украинским дипломом в Европе устроиться сложнее. Нужно согласие работодателя, компенсационные какие-то выплаты в фонд безработицы за то, что предоставляют рабочее место иностранцу. Это сложнее. Вот. Что бы там ни говорили, уровень подготовки нашей украинской, вот ДонНТУ мне ближе всего, ничуть не уступает европейским вузам. Те ребята, которые сейчас работают в Польше, они работают, скажем так, на весьма престижных должностях в весьма престижных фирмах. Некоторые ребята, поработав в Польше, возвращаются в Украину с собственным бизнесом.
Самое главное преимущество то, которое, к сожалению, нет у нас при окончании нашего университета, что польский диплом – это европейский диплом, и с этим дипломом можно получить работу в странах Евросоюза. То есть это даже не только Польша, это все страны Содружества. Ну, и, возможно, как бы больше, не знаю, более глубокие знания. Ну, хорошо, когда ты знаешь, да, здесь, а если ты еще можешь сравнить с тем, как это происходит в мире, я думаю, это очень большой плюс, чтобы понимать, да, может быть, где-то у нас на какие-то вопросы там не так уделяют внимание, а в Польше это как-то с другой стороны преподносится.
Перед тим, як визначитися з університетом, не завадило б трохи познайомитися з країною. І тут у нагоді стане літня мовна школа. Декан польського технічного факультету розповідає, щоб потрапити до Польщі у літню школу, студентові потрібно написати тест, отримати високі бали.
Лучшие из этого отобранного количества могут учиться в интенсивной летней школе польского языка. 3 недели по 10 часов в день они изучают польский язык, и очень эффектно. Главное во всех этих проектах двойных дипломов – это знание иностранного языка.
Это большая практика языковая, общаться с носителями языка.
Вот, читать литературу. Это очень полезно, конечно, для и самообразования, и как личностное развитие.
До літньої мовної школи Олена ще не їздила, а ось на ознайомчій практиці у Польщі була. Країна їй сподобалася, подивилася не тільки місцеві краєвиди, але й до університетів зазирнула, адже замислюється над тим, як отримати ще одну освіту.
Мы были в разных городах, эта практика была более ознакомительная с языком, с культурой, традициями, было довольно интересно. Мы ездили по самым различным городам, ну, в основном это более крупные, это Вроцлав, Краков, жили мы в Ченстохове городе, были также в Закопанах и были на Балтике. Каждый город имеет свою специфику. Например, Вроцлав, город, называют его город встреч, Вроцлав, и там такая особенность, когда ты ходишь, ты можешь споткнуться об гнома. Каждый гном что-то обозначает, и краснолюдки их еще называют по-польски, то есть он может сидеть с книгой там или с какими-то деньгами, там, ну, зависит от места, которое как бы даже создана своя карта гномов по городу. И то есть абсолютно любой может себе поставить этого гнома за определенную плату, как бы и будет означать, то есть его такая как статуэтка. Как бы еще это самый, наверное, крупный студенческий город.
А ось Аделіна одразу вирішила здобути європейську освіту. Прийшла вступати до Донецького університету, але, дізнавшись про можливість навчання за кордоном, обрала друге. Тож цього літа вступила до Варшавського університету, вивчатиме японістику. Потім планує повернутися до рідної країни. Вважає, що з працевлаштуванням проблем у неї не буде.
Я очень интересовалась филологией всегда и очень долго думала, какую филологию выбрать, а что любила копаться в языке, что-нибудь там в грамматике, в чем-то таком. Ну и вот как-то начала думать в ту сторону, в Азию, куда-то меня туда тянуло, вот японский, китайский, и все-таки решила остановиться на Японии, потому что как страна меня привлекает.
Поєднати приємне з корисним навчання та відпочинок – ось формула вдалого літнього дозвілля справжнього студента. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.